Круглий стіл, під час якого обговорювали відповідальність людини за Божі створіння і доступ до природних ресурсів, організувала комісія з екології Мукачівської греко-католицької єпархії. Захід приурочили до Міжнародного дня соціальної справедливості. Взяла участь у круглому столі також комісія з екології та мігрантів Римо-католицької єпископської конференції України. Олександр Бокотей каже, екологічне виховання церквою має неабияке значення.
Використанні як природних ресурсів, як в екологічній вихованні, освіті, чи правильно, чи правильно воно розвивається, чи в вірному напрямку знаходяться наші системи екологічного виховання, система екологічної освіти і так далі.
Голова комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії Владика Мілан каже, співпраця в питаннях екології надзвичайно важлива.
І щоб вони не були експлуатовані законами божськими, людськими.
Єпископ каже, природні ресурси дані нам від Бога, а тому це спільне надбання усіх людей.
Коли говорити, що та природа, до якої Господь Бог людину поставив, де сотворив для нас, і де має бути і то якби ділення тим, що Господь Бог для людей приготував.
Учасники висловили занепокоєння. Кажуть, населення землі зростає та потребує значної кількості природних ресурсів для життєдіяльності, а їх з кожним роком все менше. Україна володіє п'яти відсотками світових природних ресурсів. Їх потрібно використовувати рівномірно і розумно. Тому церква, якій за соціологічними опитуваннями довіряють близько сімдесят відсотків українців, повинна навчати цьому.